Дизайн цієї гри – це глибока метафора тілесної, емоційної і енергетичної близькості. В центрі поля червона троянда. Вона символізує еротичну енергію, що розквітає поступово від першого дотику до пристрасного злиття. Її пелюстки – це шлях, який проходить пара від зовнішнього до глибинного, і по спіралі від краю, де все страшно, незручно і боляче, до центру, де розкривається справжній ерос. Шлях проходить через шість основних етапів – страх, довіра, близькість, прийняття, тіло та ерос. Кожен крок – це внутрішній рух. Точки гри ведуть гравця все ближче і ближче до серця троянди, до внутрішнього ядра своєї тілесності і правди. З обох боків він і вона. Їхні руки тягнуться до спільного клубка ниток, як символу взаємозв'язку. Усе, що стається в парі, вплітається в спільне полотно стосунків. Навколо троянди живі емоційні образи пар. Тут і ніжність, і пристрасть, і конфлікт, і близькість. Це нагадування, що в реальних стосунках є все – і те, що зцілює, і те, що болить. У центрі зображення пристрасного танцю, бо це і є суть близькості, рух один до одного у ритмі, де немає масок, а є тільки справжнє «я і ти».